Двокімнатної квартири в ЖК Comfort City, місто Ужгород. Газифікований будинок, що є рідкістю на сьогоднішній день, має 70 квадратних метрів загальної площі, дві окремі кімнати, кухню, балкон, передпокій та роздільні санвузли. Покажу вид з балкону. Ось такий балкон правильної форми. Ось такі види гарні відкриваються. Буде у вас гірський рельєф з вікон і з балкону видно в будь-якому разі. Квартира, як ви бачите, з ремонтом, це дає можливість вам замеблювати під власний смак і так далі. Передпокій Г-подібної форми, багато місця для шаф і тому подібне. Перша кімната 19,5 квадратів, як ви бачите, тут комбіноване освітлення і досить багато природнього світла, оскільки панорамні вікна. Друга кімната 16,5 квадратних метрів і роздільні санвузли. Тут ванна, в іншому приміщенні унітаз, інсталяція. Ось така квартира, звертайтесь, пишіть, дзвоніть.